Ішов голодний вовк. Він, бідний, так їсти хотів, аж в очах йому чорніло. Ішов він, ішов, аж гульк, чапля стоїть. Підкрався вовк тихесенько і хап її. Бачить чапля, що не переливки їй, та й каже: «Дозволь мені, вовче, хоч перед смертю потанцювати».
Від цього мені шкоди не буде.
Подумав вовк і дозволив.
Танцюй, коли хочеш, тільки швидше, а то я їсти хочу.
Чапля перед ним із ноги на ногу перескакує, танцює, наче, хоч усім відомо, що чаплі ніколи не танцюють. Скаче, а сама потрошку вбік відходить, а коли відійшла вже далеченько, піднялася і полетіла. Вовк подивився їй услід і говорить.
І навіщо мені ті танці здалися, коли я їсти хочу?